Візьміть ваше американо, нехай вам смакує.
Спасибі. Швидко, якісно, зручно. Нині у нашому темпі життя ми не встигаємо знаходити багато часу, аби насолоджуватися кавою у кав'ярні. Для цього нам допомагають ось такі мобільні кав'ярні. Нині географія у Рівному чимала, а тому міська влада вирішила порахувати кількість кавових машин та дізнатися, чи всі працюють згідно букви закону. Це пункт громадського харчування і автотранспортний засіб водночас. Згідно розпорядження Рівненського міськвиконкому, мобільні автокав'ярні повинні розташовуватися не на тротуарах, а на автостоянках торгових центрів або ж у спеціально відведених місцях, де не заважатимуть руху людей. Руслан, власник мережі мобільних кав'ярень нашого міста, про правила знає та намагається дотримуватися їх. Попри офіційну діяльність та виконання всіх умов, одну з його кавових точок таки довелося прибрати, адже хоч і працювала зі всіма дозволами, встановлена була на тротуарі у центрі міста. І нині такій торгівлі зась.
Ми не сперечалися, нас попросили забрати машину, ми забрали. Я, наприклад, їх розумію, якби я був мером, я би... Це центр міста. Повинні бути певні правила по архітектурі. Для всіх, звичайно.
Кавовий ринок Рівного нині переповнений, і це потрібно враховувати бізнесменам-початківцям. Окрім конкуренції, вони отримують на додачу певний перелік вимог та правил, згідно яких матимуть змогу вести свою кофеїнову діяльність.
Встановлені автокав'ярень, працює комісія по визначенню місць, але комісія чітко дає завдання, що ця автокав'ярня, так як він є все-таки автотранспортним засобом, має не порушувати правила дорожнього руху і правила благоустрою міста. Тобто, виходячи з цих, ми надаємо місця для цих автокав'ярень.
Останнє правило порушують чимало кавових точок міста. Тільки шість мобільних кав'ярень офіційно зареєстровані у Рівному. Це ті, котрі виконали усі вимоги, стоять у затверджених місцях зі всіма відповідними документами. На противагу їм безліч, котрі ведуть незареєстровану торгівлю. Штрафи за такого роду діяльність мізерні та й встановлюються тільки на державному рівні. Хоча, за словами місцевих чиновників, можливо, саме великі суми і могли б навести лад та віднадити торговців від беззаконної діяльності.
Штраф повинен бути такий, щоб без штанів, голий, босий, без штанів остався.
Наразі в управлінні торгівлі та громадського харчування планують таки порахувати всі кавові авто міста та навести із ними лад, хоча б мізерними штрафами. Олена Демчук, Антон Киричук та Артем Лаговський. Новини Рівного.